Лінійка S C M C – це перший крок до самостійного вживання гарячих напоїв нашими дітками. Моделі для підкорювачів динозаврів, юних шерифів, пухнастих білочок та любих принцес цупко фіксуються ясними малими оченятами та глибоко западають в гарячі сердечка. А оптимальний об'єм, з'ємний ремінець, мінімальні вага та габарити будуть тамувати спрагу протягом дня, не переобтяжуючи юних користувачів. Корпус термоса виконано з нержавіючої сталі з акриловим покриттям. Стінки корпусу зменшеної товщини, що дозволяє зменшити вагу до мінімально можливої при збереженні міцності. Вага серії триста шістдесят грамів при об'ємі нуль цілих шість десятих літра. Кришка-чашка виконана з екологічного поліпропілену, що вбереже ваші губи від опіків під час вживання гарячих напоїв. Кришка надійно фіксується на термосі та має зручну ручечку для утримання маленькими пальчиками. Поліпропіленовий корок надійно замикається за допомогою кнопкового клапана. Герметичність забезпечують три силіконових ущільнювача. Система побудована таким чином, що при накриванні кришкою незакритий клапан автоматично закривається, що унеможливлює протікання напоїв. Горловина серії має зручний для наливу та обслуговування діаметр в сорок міліметрів. Стінки корпусу мають вакуумний проміжок в один міліметр, що дозволяє зменшити габарити серії до мінімально можливих при збереженні ефективної термоізоляції. За шість годин в кімнатних умовах температура гарячого напою падає з дев'яноста п'яти градусів до сімдесяти п'яти, а холодні напої прогріваються від чотирьох до дев'яти градусів відповідно. Стінки ємності вкриті подвійним шаром спеціального полімерного покриття пі ті еф і. Воно нереакційне, гідрофобне, ультрагладке і стійке до тепла, корозії та стирання. Всі пластикові та силіконові частини не містять бісфенол А. Завдяки цим технологіям жодна з поверхонь термоса не вбирає смаки та аромати напоїв та не виділяє шкідливі речовини. Для додаткового захисту від розмноження бактерій внутрішні стінки термоса вкриті іонами срібла. Також термос має два кругових поліпропіленових бампера для захисту корпуса від ушкоджень. А з'ємний плечовий ремінець дозволяє носити термос не лише в рюкзачку, а й у варіанті через плече. Вишенькою на торті є маленький бейджик, на якому можна записати ім'я юного власника. Термоси серії S C M C мають оптимальний денний об'єм для дітей. Садок, молодші класи чи перші подорожі юних користувачів будуть сповнені не лише свіжими пізнаннями та гарячими емоціями, а й такими ж приємно вражаючими напоями. Об'єму термоса вистачить на чотири-шість порцій фруктового чайку, компоту або суперового какао. Вистачить і собі, і друзям.
Гра та яскраві враження, безпека та надійність – це все, що потрібно дитині як в житті, так і в термосах.